Все, звісно, дуже вражає, але я не маю талантів, тож.
У тебе є руки?
Так.
Ручку тримати вмієш?
Так.
То ти письменниця?
О, і в мене є перевага, я пиячка.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї письменницької медійної особистості. Перш ніж почати свій власний канал, я проаналізувала канали інших письменників, щоб зрозуміти, як взагалі це робиться, і що є найбільш цікавим саме для аудиторії. Це називається маркетинговим дослідженням, але про це я більш детально розповім згодом. Наразі ж я згадую про цей аспект лише тому, що виявила доволі цікаву тенденцію. Переважна більшість каналів, не всі, але все ж більшість, поділяється на два типи, які також зустрічаються в багатьох інших сферах. Перший тип я б назвала «Я всього досяг і зараз покажу вам, як саме». Другий тип «Я взагалі нічого не маю і буду показувати вам, як я буду добиватись того, чого хочу». Обидві типи мають як свої плюси, так і мінуси. Так, наприклад, здавалось би, значно логічніше та продуктивніше слухати поради від того, хто й справді вже чогось добився і може довести своє право когось чомусь навчати. Однак практика, принаймні російськомовного сегменту подібних досягаторів, довела, що ми не завжди можемо вірити словам таких людей, бо вони можуть видавати за власний успіх зусилля інших людей або ж великі інвестиції в них зі сторони яких-небудь спонсорів. Та й успіх загалом штука дуже умовна, тому що для когось і накручені підписники – це теж круте досягнення, не кажучи вже про те, що один конкретний практичний досвід не завжди можна застосувати на всіх інших людей. Інший протилежний варіант може здаватись більш цікавим, оскільки дає можливість відстежити реальність заявлених досягнень та успіхів. Але і тут є мінус. Обираючи стежити за таким діячем, ми не завжди можемо бути впевненим, що він або вона справді зможуть чогось досягти, а ми, як глядачі, не витратимо зрештою свій дорогоцінний час задарма, уважно спостерігаючи за тим, чому так і не судилось справдитись. Саме тому особисто мені здається оптимальним брати саме серединний варіант. Він дозволяє і мати впевненість в тому, що за конкретно цією людиною буде цікаво спостерігати, і при цьому надасть можливість отримувати свіжу, практичну інформацію з пилу з жару і наочно спостерігати за тим, як ці поради та інсайти втілюються на практиці. Чому ж я вважаю себе таким серединним варіантом? Тому що я маю вже друковані книжки, певні успіхи у видавництві, власний YouTube-канал і хоч би мінімальну, але все ж медійність. Медійність, яку точно не можна назвати фальшивою чи накрученою, якраз тому, що вона поки що не дуже значна. І в подальшому можна буде простежувати те, як вона буде зростати і чи будуть насправді діяти запропоновані мною методи для її збільшення. Звісно, і в цьому випадку гарантій немає, але вони все одно більше, аніж зі згаданих мною вище абсолютних початківців. Плюс ви завжди можете скласти про мене певне конкретне враження з мого творчого набутку і вирішити, чи цікаво вам буде стежити або орієнтуватись на мене як на письменника.
В минулому відео я вже трошки розповідала про себе, але не уточнювала те, що може мати значення в контексті зацікавленості мною як письменником, і для розуміння того, чи підійдуть мої методи та поради саме вам. А саме те, наприклад, в яких жанрах я пишу. По-перше, я автор великої прози. У мене є кілька оповідань, але одразу зізнаюсь, вони даються мені значно складніше, аніж великі обсяги. Чи вплине це на специфіку маркетингу таких творів? Певною мірою так. Наприклад, якщо ви плануєте публікувати не власну книжку збірку оповідань, а бути частиною колективу інших авторів. На щастя, і такий досвід у мене є, тому щось корисне для себе ви тут теж знайдете. Що ж до жанрів, тут трішки складніше. В цілому я різножанровий автор. Мені подобається писати наукову та бойову фантастику, епічне та героїчне фентезі, трилери та містику, горори та детективи. В моєму творчому доробку є навіть романтика і еротика, але це вже трішки не в моєму смаку, якщо чесно. Вам наразі цікаво, а як це вплине на саморозкрут? Але ж вплине. Наприклад, на українському ринку зараз вже склалась певна традиція реклами та позиціонування романтичного фентезі. Якісь елементи та маркетингові прийоми ми з цього, звісно, візьмемо, але зрештою це трішки не наш шлях самурая. Так, шановні автори і авторки романтичного фентезі, не сприймайте мої слова в штики, будь ласочка. Я жодним чином не принижую ані жанр, ані ваші заслуги. І в цілому ви, скоріш за все, також знайдете на моєму каналі багато цікавого, але одразу попереджаю, що типові шаблони не в наших сферах інтересу. Ну і плюс я трішечки малюю, і цей контент також буде включено в повісточку, як то кажуть. Другий важливий поінт полягає в матеріалістичному просторі. Я не дарма в минулому відео чітко означила те, що живу у прифронтовому місті Запоріжжя. З цього пункту випливає одразу кілька аспектів. По-перше, зі зрозумілих причин я чисто фізично не зможу організовувати тут офлайнові активності з іншими авторами або читачами. Хіба що якось вдасться вирватися за місто, в чому я маю дуже щирі сумніви. Звісно, я буду розповідати про такі штуки, але здебільшого мені доведеться спиратись на практичний досвід моїх друзів або публічних особ, оскільки наразі мій власний досвід таких активностей доволі мінімалістичний. Як тільки ми переможемо і ситуація зміниться, цей момент отримає трішки більше уваги та розкриття. По-друге, через специфічні проблеми прифронтового міста і мої власні негаразди, мій фінансовий стан дуже, ну прям дуже скромний. Отже, більшість моїх порад буде орієнтована на використання безплатних або дуже дешевих штук типу фрі-версії ресурсів штучного інтелекту, бартеру з іншими авторами та художниками, саморобних штук, хендмейду і всього такого. І навіть якщо шановні глядачі стануть для мене щедрими спонсорами, я планую не відмовлятись від таких трюків, оскільки повністю усвідомлюю те, що таких нужденних, як я, півкраїни, а може навіть більше.
Ну і третій момент, не дуже важливий, але в чому все ж впливовий, полягає в тому, що Запоріжжя в цілому класне місто, але наразі не дуже пристосоване для творчих людей, та й навіть україномовних креаторів. Хоча з останнім зараз стало трішки легше. Отже, моя стартова точка буде виглядати наступним чином. Я вже маю мінімальну медійність, декілька друкованих творів, як романів, так і оповідань в збірках інших авторів, є членом декількох спільнот та письменницьких об'єднань, володію певним набором потрібних знань та дуже мінімальними фінансовими можливостями. Це для підтримки і розвитку каналу, можливості оплачувати курси, вижимки корисності, з яких я буду надавати на своєму каналі, а також з метою отримати якомога більше часу для всієї цієї активності, я планую створити окремий контент для спонсорів та мемберів ресурсу Buy Me a Coffee. Це будуть детальні конспекти з тих тем, які я буду розкривати в своїх відео, та певний додатковий матеріал. Це, звісно, не означає, що безплатний контент буде обрізаний чи якийсь повний. Я б скоріше описала це як повний та повноцінний безплатний контент з додатковими приємними плюшками для спонсорів. Розкрутитись і повторити мій досвід можна і без цих додаткових плюшок, але з ними це буде просто трішечки легше та швидше. Ну і плюс, звісно ж, не забуваємо про донати для наших воїнів ЗСУ та постраждалих від війни. І так, в тому ж попередньому відео я казала, що планую створювати контент з письменницької майстерності і самомаркетингу. Одразу ж зазначу, що сюди будуть входити також і відомості про те, як і яким чином я веду YouTube канал, оскільки вважаю його ще одним елементом створення і просування авторського бренду. Тому, в принципі, мій контент може бути цікавим не тільки прям конкретно письменникам, але й представникам інших творчих професій та шляхів самореалізації, включаючи блогерів та ютуберів. Наразі я планую влаштовувати активності серед моїх глядачів та читачів, включаючи голосування за певні теми для наступних відео, наприклад. Не переживайте, будуть враховані не тільки думки спонсорів чи мемберів обраної спільноти. Кожен ваш коментар, кожна ваша активність, кожне побажання будуть помічені та враховані. Тож не бійтесь висловлюватись та висувати власні пропозиції. Єдине, що дуже попрошу вас поводитись з повагою як до мене, так і до інших відвідувачів каналу. Ситуація в країні зараз дуже складна і напружена, і у багатьох просто немає ресурсу витримувати чийсь дурний настрій або різку вдачу. Я вірю в те, що українці – це дуже крута нація з сильним духом єдності і взаємопідтримки, тому хочу створити в своїх спільнотах таку ж натхненну і доброзичливу атмосферу. Дякую за розуміння. Також в майбутньому можливі додаткові активності типу послуг вичитки, редактури або ж відгуків на твори інших письменників, поетів, художників, всіх інших креаторів. Поки що не знаю, як я буду втілювати це на практиці, але вже працюю над цим. Мене не цікавить бути над всіма, одиноко стояти на вершині слави. Набагато класніше змінювати світ навколо, робити його кращим спільними зусиллями однодумців та друзів.
Сподіваюсь, більшість з вас дотримується тієї ж думки, але якщо і ні, ну окей, кожен має право на власну думку і власне ставлення до цього світу. Оу, так, точно забула вставити дисклеймер. Все, що я озвучу на цьому каналі, є моєю особистою думкою та не спрямовано на те, щоб когось образити чи зачепити. Ах, да, і ще одне попередження. В спільнотах та, власне, на каналі будуть також час від часу з'являтись матеріали на додаткові теми, які я вважаю важливими. Наприклад, щодо того, як організовувати власний час, підтримувати психічне здоров'я та допомагати іншим українцям в ці непрості часи. Ці штуки я планую вставляти від щирого серця. Але якщо комусь здасться, що і це частина мого авторського бренду, ну окей, можете сприймати це і так. Головне, щоб воно згодилось і принесло користь хоча б комусь на цьому світі. Планувала зробити це відео практично корисним, а знову вийшла якась вступна частина друга розширена. Ну що ж, най вже буде так. Ми хоча б розставили всі крапки над «і» та «ї» і можемо більше до цього водолійства не повертатись. І щоб цей час перегляду не пройшов вже геть зовсім задарма, розкажу і трішки покажу те, як я планувала влаштовувати свій самомаркетинг раніше, десь півроку тому, коли у мене ще не було нинішніх можливостей YouTube-каналу та нинішнього досвіду. Ставлю сюди слайди з презентації, які я створювала для LinkedIn. Тоді я вважала, що мій авторський маркетинг допоможе мені стати не тільки відомим письменником, скільки спеціалістом з маркетингу та брендингу інших письменників. Нині ситуація дещо інша, хоча, зізнатись, ідея допомагати з розкруткою інших мені все ще цікава. Тож, поїхали! Це презентація звіту перших двох тижнів роботи за червень 2023 року. Саме той щоденник розробка, про який я казала раніше. Моїм завданням на той момент було розробити бренд автора, письменника, використати цей кейс як матеріал для навчання на практиці і додати цей кейс до портфоліо, про що я, власне, і казала, коли казала, що хотіла бути також маркетологом для інших письменників. Умови були дуже прості: мінімум витрат, максимум самодіяльності. В маркетингу існує дуже чітка структура бренду, якої, ну, в принципі, там існують деякі варіації, але я дотримувалась більш класичної версії, яка представлена на вашому екрані. Вона складається з декількох пунктів. Перше – це брендбук, який включає цінності, цілі, цільову аудиторію, визначення стилю спілкування тощо. Гайдлайн – це логотип, власне, шрифти, фірмові кольори, шаблони для оформлення соціальних мереж, тобто дизайн, грубо кажучи, зовнішня обгортка. Третє – стиль ілюстрацій та обкладинок. Я його винесла окремим пунктом, тому що вважаю фірмовим знаком творів конкретного письменника, за яким можна його впізнати. І взагалі цей стиль ілюстрацій та обкладинок можна також використовувати як елемент мерчу, про що також буду детально розповідати трішки пізніше. Четверте – це, власне, YouTube канал. П'яте – це мобільний додаток, про це я також розповім більш детально трішки пізніше. Шосте – це сторінки в соціальних мережах, які я обрала. Це на той момент був Instagram, Facebook і Twitter. Зараз я вважаю, що Twitter – це дуже зайва штука, і я також поясню чому.
Сьоме – це сторінки на платформах фінансової підтримки, це Patreon, Buy Me a Coffee, спонсорство на Ютубі і так далі. Восьме – це, власне, авторський мерч, ну і дев'яте – це реклама. Першим кроком завжди відбувається розробка маркетингового плану та стратегії. Я створила примітивний, дуже простенький схематичний план, використовуючи Mind Maps. Тобто я виділила декілька спрямувань, над якими хотіла працювати в конкретний момент. Спочатку у мене був більш загальний план, а потім я кожен з цих пунктів плану розписала на конкретні елементи. Якщо бачите, це картинка справа, де більша задача YouTube була розділена на декілька менших і підпорядкована певним ознакам, наприклад, візуал, тобто це елементи оформлення, елементи дизайну, елементи якихось зовнішніх обгорткових моментів і, власне, контент, наповнення і так далі. Для того, щоб визначитись з усіма іншими елементами, стилями, потрібно було створити відповідну сутність бренду. Тобто нам треба було визначити з тим, що саме я презентую людям, як це буде виглядати, що це, що буде всередині, що буде зовні, і кому я це пропоную, тому що перше залежить від іншого, від другого, а друге залежить від першого. Якщо ми пропонуємо навіть одне і те ж, до прикладу, візьмемо теж письменництво. Якщо я пропоную курси з письменництва початківцям, це одне. Якщо я орієнтуюсь на людей, які вже мають якісь певні твори або досвід в письменництві, їм вже не підійде ані стиль мого спілкування, як з новачками, ані розжовування інформації по пунктах, як я роблю це зараз, наприклад, ані щось таке інше. Тобто, ви розумієте, це пов'язані штуки, які треба розробляти одразу комплексно і від цього вже плясати далі. Наступним пунктом у мене була розробка брендбуку. Я зараз його не буду показувати, це, можливо, я додам для спонсорів більш детально, але суть в тому, що в цьому пункті теж є конкретна структура, чіткий алгоритм. Спочатку ви обираєте тип бренду. В даному випадку ми зазвичай говоримо про бренд особистості, тобто індивідуальний, пов'язаний на якійсь певній людині, на якійсь особистості, авторському образі, одній конкретній постаті, яка буде в центрі і до якої буде все підв'язано. Назва вибирається, определяється цільова аудиторія. Причому, коли я кажу про цільову аудиторію, мається на увазі не просто, типу, інших письменників, так? Ви маєте чітко визначити, який конкретно сегмент людей ви хочете охопити. Це стать, можливо, не обов'язково, але можливо. Це вік, зазвичай, тому що mindset у різних вікових категорій він дуже відрізняється. Це якісь специфічні особливості. Наприклад, мені дуже цікаво працювати саме з українцями. Не обов'язково, щоб вони жили в Україні, але щоб у них було більш таке патріотичне спрямування, тобто бажання розвивати український культурний творчий простір. Це теж дуже важливий момент, тому що відповідно до цього буде будуватись контентне наповнення каналу, або підбір тем, або підхід до висвітлення певних тем.
Ну і іноді ще сюди включають такий момент, як, наприклад, те, що людина чогось досягла в житті, людина має постійну роботу, або людина навпаки безробітна, або людина шукає себе, людина фрилансер, людина офісна, якій немає часу, і вона буде тільки викраювати там якісь 10-15 хвилин на тиждень, щоб займатися творчістю. Це теж, в принципі, важливо, але не настільки критично. Наступним пунктом є образ бренду особистості, тобто ви формуєте саме той образ, який ви хочете показувати людям, з яким ви хочете, щоб вас асоціювали. Моя порада насправді показувати більше реалістичного себе. Чому? Тому що завжди грати на публіку – це важко. В якийсь момент, якщо ви проколитесь, покажете справжнього себе, десь скажете не те, що весь час оголошували на своєму каналі або на ресурсі, і ви вчините якимось протилежним чином або висловитесь якимось протилежним чином, це набагато серйозніше, набагато руйнівніше вплине на ваш бренд, аніж якщо б ви одразу показали, що ви там, наприклад, до якихось питань відноситесь в градаціях сірого, а не поділ там чорного чи білого, і або можете бути в якихось питаннях різкуватим, або мати якесь дуже специфічне ставлення до тих чи інших моментів. Звісно, це також залежить від вас, від вашого бажання. Ви можете створити, наприклад, себе, але більш таку рафіновану версію, таку більш ідеалізовану версію. Є сенс так приховувати якісь певні моменти, наприклад, якусь свою дуркуватість або якусь свою легковажність трішечки приховати. Це не складно. Тобто не перекраювати повністю свою особистість, а просто приховати якісь свої недоліки – це непогано. Це непогано, це не обов'язково, але непогано. Іноді, навпаки, ця придуркуватість може стати вашою фірмовою фішкою, за якою вас будуть впізнавати. Далі ви обираєте тон спілкування. Їх там теж декілька. Наприклад, є дружній, є професійний, коли ви просто читаєте нотації або розповідаєте, як з позиції викладача якогось або якогось гуру. Ну, в принципі, теж це можна погуглити, можна подивитись. Бажано обрати девіз, який не тільки буде показувати людям ваш бренд і ваше спрямування, але й також буде впливати на вибір вашої мови, вибір вашої діяльності, вибір спрямування вашої активності. І до девізу також підв'язуються часто цінності. Цінності – це те, чого ви хочете притримуватись. В принципі, в цінності, ну, це дуже таке суб'єктивне поняття, як на мене, в цінності можна вписати що завгодно. Наприклад, патріотизм – це цінність, а бажання змінювати світ на краще – це цінність, як на мене. Моя цінність також є ЛГБТ-friendly, вибачте, кому це не подобається, але це так, я не планую це там якось виставляти чи підкреслювати окремо, просто знаєте, що у мене тут дружній простір, який позитивно ставиться до всіх людей, окрім русні, вибачте. <laughs> І територіальність. Територіальність, в принципі, зараз теж не так дуже критичний момент, тому що інтернет дозволяє якось поширити свою думку всім простором, але це теж треба враховувати, тому що дуже часто, просто дуже конкретний специфічний приклад, дуже часто, коли наші вітчизняні письменники пишуть про якийсь умовно американський або умовно британський простір, вони вставляють туди жарти, які незрозумілі іноземцям. Вони просто тупо незрозумілі людям іншої культури. І це настільки впадає в око, коли ти це читаєш, але в контексті брендбука, в контексті створення авторського образу, це буде дуже показувати, наскільки ви, по-перше, не орієнтуєтесь на іншу мовну або іншу культурну аудиторію, або навпаки, наскільки ви ерудована і розвинена людина, яка там шарить за культуру інших стран, що може розповісти так, щоб було цікаво і українцю, і, наприклад, там німцю або американцю. Це теж важливо. Наприклад, для мене територіальність – це вся Україна, а також українці, які живуть за кордоном і хочуть слухати контент українською мовою. Хоча чисто теоретично я планую також вставляти до своїх відео англомовні субтитри. Не знаю, наскільки це буде актуально, але най буде. Також в поняття брендбуку входять такі ще категорії, як конкуренти. Навіть якщо ви вважаєте, що конкретно у вас немає конкурентів, ви там перші в цій сфері, або просто не сприймаєте інших письменників чи творців як конкурентів, все одно спробуйте знайти людину, яка робить щось подібне до вас. Не обов'язково сприймати слово конкурент як негативне, з негативною конотацією. Це не обов'язково людина, проти якої вам доведеться діяти. Ви можете взяти якихось людей як взірець, як робити потрібно або як робити не потрібно, в чому ці люди сильні, в чому ці люди приваблюють увагу. Не обов'язково їх мавпувати або копіювати, це дуже дурний приклад. Особливо це дуже часто зустрічається, на жаль, коли люди беруть російськомовних російських якихось ютуберів чи творців чи блогерів, копіюють їх або навіть просто перекладають їхні матеріали і видають за свої. Це не ок. Люди, серйозно, це не ок. Навіть якщо росіяни потім не зможуть на це пожалітись, це все одно не ок. Ну і далі пункти. Головна перевага бренду, тобто ви розповідаєте, що ви можете запропонувати цьому світові. Це не обов'язково має бути щось таке дуже прям супероригінальне. Це просто має бути щось таке, що зацікавить інших людей. Навіть якщо ви початківець, просто нуль, це все одно цікаво. Ви будете розказувати людям, як початківці це починають робити щось, вчаться. Це буде цікаво і таким же людям, як ви початківцям, і людям, які, наприклад, досягли якоїсь своєї стелі, далі не можуть рухатись.
І, можливо, вони нове якесь натхнення знайдуть у вашій творчості, у вашій інформації. І люди, які вже пройшли такий професійний творчий шлях і досягли висот, вони, може, їм буде цікаво озирнутися назад і побачити, з чого і вони починали. І тут є такий ж момент, цінова категорія щодо конкурентів. Коли ти просто створюєш якийсь контент, як, наприклад, відео на Ютубі, ну, здається, воно є щось зайве, але насправді ні. Насправді цей пункт, він допомагає зорієнтуватись на те, ну от ось, наприклад, якого типу мерч ви хочете зробити, наскільки фінансово ви можете або хочете вкласти свій продукт. Цінова категорія – це також те, наскільки, наприклад, ви одразу з ходу будете закуплятись професійною технікою для зйомки відео, або для запису звуку, або для створення електронних ілюстрацій якихось. Це все теж має значення. І якщо ви встановлюєте банально високу цінову категорію, тобто люкс і так далі, звісно, відповідно, у вас, по-перше, і продукт, і брендові елементи, і стиль, і дизайн, і оформлення, і обкладинки книг, і вибір тем, і тон, яким ви спілкуєтесь з аудиторією, і, власне, навіть цільова аудиторія, вона буде під це підпадати і отримувати вплив. Тож не нівелюйте цей момент і зверніть на це увагу. Далі пропонується в маркетингу обрати больові точки клієнтів. Звучить дивно, ніби ви займаєтесь якимось акупунктурним масажем, але ні. Больові точки в цьому контексті маються на увазі якраз саме те, що ви можете запропонувати таке, що буде цікаве іншим людям. Наприклад, у нас в Україні немає по факту культури фанбази письменників. У нас є міні-фанбази, у нас є якісь міні-фанатські об'єднання якогось одного письменника, але дуже часто, зазвичай, як правило, письменники самі створюють свій фан-сайт, створюють Вікіпедію на власні світи. Я кажу це таким тоном, тому що я сама така сама. І так, звісно, мені хотілося б мати таку фанбазу, як, наприклад, Стівена Кінга, люди, які пишуть фанфіки за моїми творами, малюють арти за моїми творами, які самі організують якісь зустрічі для улюбленого письменника і пропонують, щоб він до них приїхав, там якийсь тур йому влаштовують. Це не тому, що мені хочеться почесати свою відчуття значущості. Ні. Культура фанбази, вона дуже значуща, тому що вона впливає не тільки на письменників, вона впливає на весь культурний простір. Якщо є культура фанбази, вона стимулює інших діячів цієї сфери активізуватись, продавців книг, якихось з'явитись літературних агентів, активізуватись видавництва, буде стимулювати проведення якихось заходів, типу там книжкових арсеналів і так далі. Це дуже важливо, це дуже важливо. І, в принципі, ви як автор, ви як творець, ви як креатор, ви можете повпливати на створення таких штук, і це, так, це больова точка. Це больова точка, яку ви можете закрити. І вона може бути далеко не одна. Скільки ви побачите больових точок, скільки ви пунктів можете запропонувати цьому світу, все це можете ви виписувати для себе і на це орієнтуватись. І це в майбутньому вам допоможе ще створювати контент-плани для своїх дописів або записів відео, аудіо, неважливо. Окремо виділяють також комунікацію з аудиторією. Вона поділяється на такі пункти: тон спілкування, про який я вже казала, те, які емоції мають виникати у споживача при взаємодії з брендом, яка саме взаємодія буде. Ось для того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, це, наприклад, дуже радять ютуберам, особливо початківцям, дуже активно відповідати на всі, абсолютно на всі коментарі. І як людина, яка завжди відповідає на будь-які коментарі до своїх дописів, не тільки в Ютубі, а взагалі на всіх майданчиках, де я викладаюсь, я розумію, по-перше, це мені потрібно як письменнику, як творцю, тому що я отримую якийсь зворотній відгук, але це і людям приємно. Це для мене теж важливо, тому що якщо я хочу створити якийсь дружній простір, мені важливо, щоб люди бачили, що я їх чую, я їх бачу, і щоб вони хотіли висловитись, щоб вони хотіли стати активними членами цієї спільноти, щоб вони між собою спілкувалися, не тільки зі мною. Мені важливо створити якийсь реально позитивний простір для самореалізації. І це теж елемент, як не дивно, це елемент брендбуку. Це елемент того, що ви хочете створити і з чим люди, які будуть стежити за вами, з чим вони хочуть вас асоціювати, як вони хочуть з вами взаємодіяти, як вони будуть вас сприймати. Плюс сюди також входять такі чисто технічні моменти, це, наприклад, основні канали взаємодії з цільовою аудиторією, тобто як саме, на яких майданчиках ви будете спілкуватись з ними. Через YouTube канал, через Telegram канал, через соцмережі, через якісь інші елементи, живі зустрічі, можливо, онлайн-зустрічі. Це теж дуже важливо, тому що вам це потрібно буде організовувати, вам потрібно буде це вписувати в свій розклад, для цього потрібно буде створювати окремий контент-план та контент, власне. Тому це теж дуже важливо продумати наперед. Також дуже часто дизайнери, які займаються розробкою брендбуку та гайдлайну, вони питають, якби ви могли розповісти своїм споживачам про ваш проєкт однією пропозицією, як би вона звучала? Насправді воно здається, це більше підходить нібито для таких торгових, якихось промислових брендів, але ні. Ця штука дуже корисна для того, щоб ви саме зрозуміли, що ви створюєте і для чого ви створюєте. Якщо у вас є якийсь девіз, у вас є якісь цінності, це вам дуже допоможе. Спробуйте сформулювати от все це, все ваше бачення себе як медійної особистості майбутньої, ваших цінностей, вашого девізу, вашого ставлення до людей, які будуть за вами стежити або читати, або дивитись на ваші картини. Спробуйте сформулювати це в один якийсь меседж, який ви хочете транслювати цьому світові. І коли цей меседж сформується в вашій голові, у вас дуже багато інших питань закриються самі собою. Ви просто будете бачити це ядро, цей центр, цей стрижень, на якому буде будуватися все інше. Це теж дуже важливий момент. Наступним пунктом у мене було обґрунтування вибору соціальних мереж. Тож, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях і не забудьте порекомендувати це відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання я буду розміщувати у закріплених коментарях або в описі під відео, а мої соціальні мережі завжди відкриті для кожного. З вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте і бережіть себе!